Недбалість комунальників ледь не призвела до біди. Близько 7 години вечора у столичному житловому масиві Троєщина компанія «Київенерго» усувала прорив на теплотрасі. Комунальники працювали в зеленій зоні між школою та житловим будинком. Приїхали робітники, екскаватор, вирили кілька ям. Одним словом, робота кипіла. Водій екскаватора, мабуть, забув, що працює на невеличкій території поміж будинків, машин та парканів. Чи то він поспішав, чи то просто настільки захопився роботою, що не врахував габарити своєї машини. Спершу екскаватор зніс невеличку залізну огорожу, а за мить, кажуть свідки, зачепив ліхтарний стовп.
А чем это, ковшом или бортом вы зацепили?
Удар був такої сили, що важкий бетонний стовп упав прямісінько перед під'їздом багатоповерхівки, а там, між іншим, у цей час бавилася малеча.
Ну вот, здесь вот стоял ребенок, а сюда упал столб. И он выглядывает и говорит: а что там таке?
Ребенок испугался, мама испугалась, потому что реально с коляской здесь стояли совсем.
Жителі багатоповерхівки злякалися не на жарт. Кажуть, стовп падав з такою силою, що ледь не потягнув за собою дротами і сусідні ліхтарі. Бетонна споруда ледь не знесла двері під'їзду, вдарилася лампою в асфальт, і все це сталося в кількох метрах від дітей. Як комунальники могли допустити таку недбалість, ми спробували з'ясувати у дирекції «Київенерго». Однак вичерпної відповіді нам так і не дали, відверто уникали розмови.
Сейчас мы решаем насчет возможности комментария, то есть на эту минуту ничего вам не могу сказать. Ну, то есть мы ищем спикера для того, чтобы он прокомментировал. Как только станет у нас определенность, мы свяжемся.
На спікера ми чекали більше доби, однак безрезультатно. Зустріч наших журналістів з представником «Київенерго» так і не відбулася. Але це ще не все. Збитий стовп – лише півбіди. Набагато більше місцевих мешканців обурило, що бетонний велетень не квапилися прибирати.
И они продолжают работать. Не загородили ничего. Ничего абсолютно не продолжают работать.
Дроти перегородили прохід до під'їзду, а вони, між іншим, під напругою. Через них, ризикуючи життям, пробиралися додому не лише дорослі, а й діти. Прибудинкова територія була небезпечною більше години. Комунальники, можливо, б і раді були поквапитися, щоб усунути небезпеку. Однак це не завжди можливо. В усьому винна бюрократична система. Річ у тім, що згідно з інструкцією, робочі, які працювали на місці аварії, не могли самостійно вимкнути струм. Вони зобов'язані були чекати на електриків.
Он под напряжением еще?
Конечно.
Мы же не имеем права туда лезть.
На превеликий жаль, бюрократичні інструкції в нашій країні дуже часто призводять до трагічних наслідків. Як приклад, пригадаємо масштабну пожежу на околиці Києва. Наприкінці минулого року у селищі Софіївська Борщагівка, немов сірник, спалахнув величезний павільйон столичного ринку. Полум'я охопило понад 3000 квадратних метрів і дуже швидко розповсюджувалося. На боротьбу з вогнем кинули мало не всі пожежні підрозділи столиці та навколишніх сіл. Вогонь потроху почав здавати позиції, аж раптом знову перехопив ініціативу. На якусь мить робота призупинилась. Півсотні пожежних фактично стоять без діла, бо всередині приміщення ще не вимкнули струм. Пожежні дивилися на вогонь і нічого не могли вдіяти. За інструкцією чекали на електрика. Самостійно вимкнути струм вони не мали права. Рятувальники втратили дорогоцінні хвилини, які, можливо б, урятували комусь життя. Коли павільйон знеструмили, пожежні знову стали до роботи і за мить винесли з приміщення жінку. Вона загинула ледь не на руках у медиків. Втрачені через бюрократичні інструкції кілька хвилин виявилися фатальними у цій ситуації.
Виноватых здесь не найдешь. Многие службы, в том числе и коммунальные, подчиняются совершенно различным инстанциям. Из-за этого происходит, что органы местного самоуправления фактически не владеют ситуацией, а юридически отвечают за то, чтобы был свет, была безопасная среда на наших дорогах, на наших улицах, в наших дворах. Хотя на самом деле хозяев бизнеса может быть даже достаточно много, но управление бизнесом, тем более бизнесом, который связан с безопасностью людей, должно находиться в одних руках, то есть у местной городской, сельской администрации, которая бы могла оперативно реагировать на все подобные ситуации, вовремя отключать, включать, ликвидировать последствия аварии и совершать все необходимые действия, чтобы мы с вами могли зайти в подъезд без риска для здоровья и жизни.